Вітаю вас, друзі та гості каналу. 31 травня. Знаходимось на полі. Проводимо огляд соняшника. Відео з посіву є на каналі, кому цікаво. <clears throat> Сіяний він на початку квітня. Точну дату, чесно, не скажу, бо не пам'ятаю. На цьому полі посіяний Піонер 130. Проведена обробка аналогом Євролайтинга. Днями пройшов дощик, доволі непоганий. Проводимо огляд. Соняшник вже ось вище коліна. Сьома, восьма пара листя. Вже є зав'язь дев'ятої, десятої пари. Хочу задати запитання всім глядачам. На цьому полі є така проблема, якось можете бачити, поодинока амброзія. Я не можу сказати, що тут вона сплошним килимом, але є такі ділянки, де вона ось в такій кількості зустрічається. <clears throat> І тут постає питання, чи варто відпрацювати тут геліантексом, чи, можливо, краще було б залишити в такому стані. Оскільки якби цей гербіцид здоров'я точно не додає соняшнику. Плюс ще й коштує недешево. Коротше кажучи, я у роздумах. Якщо є в кого які думки з цього приводу, поділіться, будь ласка, буду дуже вдячний. Напишіть в коментарі, що ви думаєте, чи варто працювати на такому фоні, чи ні. <clears throat> На обсівах грязніше. Зроблю паузу, потім вставку зроблю. Там більше трошки амброзії, ну а основний масив виглядає приблизно ось так. Є поодинокі якісь бур'яни, які не дожав Євролайтинг. Де-не-де в нас є берізка, гірчак. Ну, я думаю, він вже не конкурент. А ось місцями поодинока така <clears throat> королева полів наших. Амброзія полинолиста. І знову ж таки, повторюся, не можна сказати, що вона тут сплошним килимом і домінує. Однак от є ділянки, де вона наявна, дуже непогано себе почуває.
Враховуючи досвід попередніх років, трошки, якщо чесно, переживаю за це, оскільки амброзія вона сидить-сидить, а потім різко може підскочити і якби зайняти життєвий простір, забрати вологу в соняшника. Не знаю, як у кого, у нас щось не дуже став працювати ґрунтовий ефект, майже не відчувається від євролайтингу. Зате післядія те, що треба. Зернові пригнічені бувають. Ну, то таке. Маємо те, що маємо. Слід приймати рішення, оскільки вже і фаза підходить розвитку соняшника. Робити міжрядку тут не варіант. Одразу кажу, ми це робити тут не будемо, оскільки це поле. <clears throat> Дуже багато тут прикопаних пожнивних решток, таких в співполя, там такий солідний ковер. Ось така картина. Діліться в коментарях своїми думками, порадьте щось, буду дуже, дуже вам вдячний. Якщо є якісь запитання, також задавайте їх в коментарях. Будемо надавати відповіді. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал. Слава Україні! Ось, друзі, як і казав, на обсівних рядах і на краю дещо більше амброзії зустрічається. Ну, якби це локально, все зібрано на обсіві. Однак має місце. Може, десь якісь огріхи були в оприскуванні, чи не знаю навіть, що тут могло на це вплинути. <clears throat> Так що є ґрунт для роздумів. Ще раз повторюсь, буду дуже вдячний за пораду. На все добре.